Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про поняття дільник і кратне. З початкової школи ви вже знаєте, що дільником називають те число, на яке виконується операція ділення. Наприклад, у виразі десять поділити на два дорівнює п'ять, дільником буде число два, тому що на нього ділять. Або у виразі десять поділити на чотири дорівнює два з половиною, дільником буде число чотири. Також слово дільник використовують в іншому контексті. При цьому важливо, ділиться число націло чи ні. Наприклад, якщо у мене запитають, чи є число два дільником числа десять, я скажу, що так, тому що десять ділиться на два без остачі. А от чотири не є дільником для числа десять, тому що результат такої операції буде з остачею. Тобто ділити десять на чотири можна, результат буде два з половиною. Але кажуть, що десять на чотири не ділиться, маючи на увазі, що не ділиться націло. Таким чином, число чотири не є дільником для десяти. В загальному випадку говорять так. Число А є дільником числа Б, якщо Б ділиться на А без остачі. При цьому числа А і Б натуральні. Натуральні, тобто цілі і більше нуля. Давайте спробуємо знайти дільники числа десять. На що воно ділиться без остачі? десять ділиться на один, буде десять. Також ділиться на два. Крім того, без остачі десять ділиться на п'ять і на десять. Тож всього у числа десять буде чотири дільники. Це один, два, п'ять і десять. Легко здогадатись, що для будь-якого натурального числа найменшим його дільником буде одиниця, а найбільшим – це саме число. При розв'язанні різних задач іноді буває корисно розкласти число на його дільники. Тож подивимось, як можна робити це достатньо швидко. Наприклад, будемо шукати всі дільники числа сорок два. Щоб нікого не пропустити, я буду записувати всі операції ділення. Отже, очевидно, сорок два ділиться на один без остачі. Буде сорок два. Записую один в дільники для числа сорок два. Далі, сорок два – це парне число, ділиться на два. Записуємо два в дільники.
Крім того, сорок два ділиться на три, тому три також є дільником. Далі сорок два на чотири не ділиться, на п'ять не ділиться, ділиться на шість, буде сім. Тому шість також записуємо в дільник. І тепер наступне число, яке ми маємо перевірити, це сім. Зрозуміло, що сорок два буде ділитись на сім, і це дорівнює шести. Ми щойно, до речі, число сім зустрічали, коли сорок два ділили на шість. Записуємо сім в дільники, і далі всі наступні у нас уже є. Щойно ми у пошуку дільників зустрічаємо те число, яке у нас вже було, як тут сталося із числом сім, то далі ми будемо брати результати дій, яких виконували. Наступним дільником для числа сорок два буде чотирнадцять. Ми вже ділили сорок два на три, отримували чотирнадцять. Але ж це також означає, що сорок два поділити на чотирнадцять буде три. Можемо сміливо записувати чотирнадцять в дільники. Наступним буде двадцять один. Дійсно, сорок два поділити на двадцять один буде два. І це було вже зрозуміло, коли ми ділили сорок два на два. Отримували двадцять один. І, звичайно, саме число сорок два буде дільником для себе. Воно ділиться на себе без остачі. Отже, всього ми знайшли вісім дільників для числа сорок два. Більше їх не буде. Тож, запам'ятайте, натуральне число а називають дільником натурального числа b, якщо b ділиться на а без остачі. Також поговоримо про поняття кратності. Тут все дуже просто. Натуральне число а називають кратним натурального числа b, якщо а ділиться на b без остачі. Наприклад, сорок два кратне двом, тому що сорок два ділиться на два без остачі. Як бачите, поняття дільник і кратне є зворотніми одне до одного. Ще один приклад. дванадцять кратне трьом, тому що дванадцять ділиться на три без остачі. Також можна сказати, що три – це дільник числа дванадцять. Тож запам'ятайте, слово кратне можна замінити на таку фразу. Ділиться без остачі на дванадцять кратне трьом, дванадцять ділиться без остачі на три.
Для будь-якого числа найменшим кратним до нього буде саме це число, а найбільшого кратного не існує. Можемо подивитись на прикладі числа чотири. Для нього кратним буде найменше це чотири. чотири ділиться на чотири без остачі. Наступне кратне це вісім. Це те ж саме, що чотири помножити на два. Далі кратне чотирьом буде число дванадцять, те ж саме, що чотири помножити на три. Далі шістнадцять, тобто чотири на чотири. І так можна продовжувати до безкінечності. Тож найбільшого кратного числа не існує. Сьогодні ми познайомились із поняттями дільник і кратне. В подальшому ви будете достатньо часто їх зустрічати в інших завданнях. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!